Падіння на спину – це вплив дії Святого Духа чи тут заміщені інші сили? Ми раді знову вітати вас, наші глядачі на каналі Логос. Продовжуємо служити для вас тут, піднімаємо актуальні теми сьогодення. Якщо ви ще не підписані на нашого каналу, то варто це зробити. А сьогодні у нас в гостях магістр богослів'я, служитель церкви Юра Щерба. Вітаю тебе знову в нашій студії.
Вітаю, Ліза, вітаю наших друзів, які постійно нас дивляться. Я думаю, ви зауважуєте, ми піднімаємо неординарні, актуальні, порой складні питання. І сьогодні, я думаю, одне з цих, яких ми постараємося розібратися на основі Біблії.
Юрій, я думаю, що ти теж спостерігаєш достатньо таке поширене явище серед християн. Це в церквах, нерідко навіть в слов'янських, падіння на спину. Річ, яка практикується сьогодні. І давай почнемо з питання, чи є такі приклади в Писанні, коли і як це відбувалося?
Звичайно, випадки, коли Божі люди падали від великої Божої присутності і слави в Біблії є. Я хотів би одразу навести декілька таких прикладів. Я зачитаю ці вірші, але хотів би, щоб коли я буду зачитувати, ти одразу звернула увагу на деталі, які повторяються у всіх цих епізодах. Тому що ці деталі, вони є дуже важливими. Ми знаходимо в книзі пророка Даниїла, що коли Даниїл побачив видіння і почув Божий голос, то дивись, що він про себе пише. Він каже: «А як почув я голос його слів, то я зомлів і припав своїм обличчям до землі. І ось рука доторкнулась до мене і звела мене на коліна мої та на долоні моїх рук. І сказав він до мене: Даниїле, мужу любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. А коли він говорив зо мною це слово, устав я і тремтів». Це Даниїла, 10 розділ. Щось подібне ми бачимо, пережив і Іван на острові Патмос, коли він також побачив видіння і почув Божий голос. Він каже: і коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній. Це Об'явлення, перший розділ. Аналогічний випадок ми також зустрічаємо, відбувся із учнями, які були трьох з них, на горі Переображення, коли написано, вони побачили Божу славу, почули голос, який лунав з неба, то сказано, а почувши, попадали учні до лілиць, тобто на свої обличчя, і полякались сильно. І Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: уставайте і не бійтесь. Ну, давай ще один текст, який переносить нас прямо в саме небо. Це Об'явлення 11:16. Каже, і 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові. І хотів би, щоб ти одразу звернула свою увагу на декілька моментів. Да? Перше, це коли люди Божі в Біблії, чи навіть небесні створіння, вони падали від Божої присутності, то ця закономірність повторяється, що вони завжди падали на своє лице. Хтось може сказати, ну а взагалі це важливо чи ні? Я вважаю, це дуже важливо. Чому? Тому що це є акт поклоніння. За старців написано, що вони попадали на обличчя свої та й вклонилися Богові.
І друга закономірність, яку ми можемо прослідкувати, є те, що після того, як Божі люди падали від великої Божої слави, то Бог або Ісус, Він їх піднімав на ноги. Даниїл каже, що Бог сказав мені, стань на своєму місці. І коли Бог з ним говорив, то Даниїл каже, що я стояв, я встав. На горі переображення ми читали, що Ісус підійшов, торкнувся до них і промовив: «Вставайте і не бійтесь». Тобто ми бачимо ці дві закономірності. Перша, коли люди падали, вони падали на обличчя. І друга, що робив Бог після того, він піднімав цих людей.
Які висновки ми можемо зробити з цих місць Божого Слова, або якщо поставити питання по-іншому, чи відповідає те, що ми спостерігаємо сьогодні, біблійному зразку?
Я думаю, що відповідь очевидна для всіх, що, на жаль, але не відповідає. Бо якщо в Біблії, як я говорив, Божі люди, да, якщо в Біблії люди падали на обличчя, знову ж таки, це акт поклоніння, то сьогодні ми бачимо, люди падають на спину.
Чому на спину, да? Якщо в Біблії все на обличчя, чому? Угу.
Знову ж таки, якщо в Біблії Бог, Ісус, Син Божий, піднімав людей, коли люди падали, то сучасні проповідники деякі валять людей з ніг. Моє, напевно, найбільше питання, коли я над цим роздумую, чому так, що Даниїл, пророк, Іван, учні від Божої присутності попадали, а проповідник сьогодні не падає? А він що, не відчуває Божої присутності? Він що, не входить в Божу славу?
Люди навколо падають, а він ні. Да?
Ось якраз про що йде мова, да? Чому так виходить, що проповідник бігає по сцені, а всі навколо нього падають? Більше того, я ніде не знаходжу в Біблії такої практики, ні в Старому, ні в Новому заповіті, щоб, скажімо, там апостоли ходили і ложили людей на підлогу. А навпаки, ми бачимо, що вони піднімали лежачих, хромих, а не ложили ходячих.
Піднімали.
А то сьогодні в нас виходить так, що хромі, вони по домах, по лікарнях лежать, здорові там падають, і люди кажуть, що це якась є велика сила Божа. Дивись, що написано в моїй Біблії, у Марка в 16 розділі. Каже, а тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. І зверни увагу на слідуюче. Кластимуть руки на хворих, і буде їм добре. Моя Біблія каже, що віруючі люди, помазані люди, які діють під силою Святого Духа, вони будуть класти руки на лежачих, на хворих, на хромих, і вони будуть вставати.
А не на здорових.
А не на здорових, і вони будуть падати. Тобто ми бачимо все навпаки.
Добре, так що насправді відбувається в таких церквах, де от відбувається це падіння на спину? Це гіпноз, це магія, чи що це таке?
Ну, дивись, взагалі, оцінюючи будь-який духовний прояв, ми повинні завжди собі задавати одне питання.
Тут діє Святий Дух, перше, тут діють демони, нечиста сила, чи третє, чи тут просто прояв тіла. Важливо усвідомлювати, що не завжди там, де не діє Святий Дух, автоматично діють демони. Там просто може бути прояв, скажімо, людської якоїсь природи. Але слід також не забувати, що люди можуть падати на землю від впливу демонів. Я просто приведу один приклад про сина, написано, якого батько привів до Ісуса, бо той мав нечистого духа. І ось деякі вірші я прочитаю вибірково. Каже, йому відповів один із натовпу: «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А як він де схопить його, цей дух, то об землю кидає ним. І він піну пускає, зубами скрегоче та сохне». Це Марка, 9 розділ. І слідуючий вірш каже, почасту кидав він ним, тобто цей дух кидав цим хлопцем, і вогонь, і до води, щоб його погубити. Як ми бачимо, людина може падати на землю від впливу демонічної сили. Написано, що цей нечистий дух його кидав на землю і часто навіть вогонь і воду, напевно, для того, щоб або зашкодити цьому хлопцю, або взагалі його вбити. Ти знаєш, що падіння на спину з медичної точки зору, воно є дуже небезпечним. Якщо неправильно приземлитися, можна пошкодити свою спину, свою шию, навіть голову. До речі, в мене в лікарні був такий випадок, а коли привезли в лікарню молодого хлопця, якому було 15 років, він просто катався на скейтборд, і він задом впав. Він навіть швидко не їхав, і він сильно вдарився задньою частиною голови, і його не спасли, він просто помер. Тобто падати задом – це є дуже небезпечно. Я бачу, що навіть ті, хто це практикують, вони це усвідомлюють, бо нерідко вони ставлять таких міцних, сильних хлопців, які там ззаді людей ловлять, які падають. І що ще характерно, напевно, роздумуючи, вивчаючи цю тему, що мене дуже сильно зацепило, це те, що відомі окультисти та шамани навіть нашого часу, вони також практикують падіння на спину. В бувшому Радянському Союзі був такий екстрасенс, до речі, він ще досі живий. А не те, що ми його рекламуємо, просто приводимо його в приклад. Його звуть Анатолій Кашпіровський. Я думаю, особливо старше покоління пам'ятає, що це був свого часу, напевно, самий такий відомий, впливовий чародій, чаклун, екстрасенс в бувшому Радянському Союзі. І він також творив чимало чудес, напевно, як написано за цього ворожбита Симона в 8 розділі Дії святих апостолів, що каже, він дивував народ своїми чудесами. Так ось на його сеансах, знову ж таки, ця інформація доступна сьогодні навіть в онлайн-просторі, можна знайти, де він просто махає рукою, і там перші ряди всі люди падають на спину від його, скажімо, таких рухів. І коли б, скажімо, навіть тобі показати, от, якби ти його не знала, ці два ролика, наприклад, один з його сеанса і другий зібрання деяких так званих пасторів, ти би не могла відрізнити, де церква, а де, скажімо, сеанс. Да? Хоча у Кашпіровського там, очевидно, діяла нечиста сила, і він навіть не претендує на Божу силу.
І знаєш, це ще півбіди, якщо, скажімо, хтось попав в оточення, де падають, тому що там, знову ж таки, я таке теж бачив, там пхають тебе, чи, можливо, ти хочеш впасти, ти вже там на підсвідомості готуєшся до того. Ну, це ще, можливо, півбіди, да? Набагато гірше, коли людина попадає в середовище, де дійсно діють нечисті духи, і вона попадає під цей вплив.
Юра, тобі не здається, що причиною, чому в християнстві от відбуваються ось такі речі, що сьогодні дуже мало справжнього, і людина десь в пошуках чогось надприроднього і не бачить справжньої дії Святого Духа в своєму житті і біжить за оцим надприроднім. Як бути з цим обережним?
Ну, я думаю, що це, напевно, і є одна із самих основних причин. Чому? Тому що людина взагалі по своїй природі, вона тянеться до чогось надприроднього, нам хочеться щось побачити.
Угу.
І знову ж таки, я згадую цього Симона в Дії святих апостолів, за якого написано, що, каже, його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи, він сила Божа, що зветься велика, його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Тобто він дурив людей, а ті думали, що це діє Бог через цього чоловіка, бо дивись, які дії відбуваються. Але що цікаво, що сталося далі. Коли в те місто, в Самарію, прийшов Пилип, через якого Бог почав робити справжні чудеса, то далі дуже цікавий слідуючий вірш каже, із багатьох, бо що мали їх духи нечисті виходили з криком великим, і дивіться, що далі написано, і багато розслаблених, тобто лежачих, та кривих, теж лежачих, сидячих, уздоровилися, тобто повставали і почали ходити. І коли лежачі почали вставати від справжньої дії Святого Духа через Пилипа, то цікаво, що всі навіть забули за Симона. Там далі навпаки написано, що навіть сам Симон почав дивуватися, він зрозумів, що тут щось більше, він навіть гроші приніс, що дайте мені цю силу, яка є у вас. І знаєш, який я висновок для себе роблю? Якщо у наших церквах, євангельських, здорових церквах, будуть вставати лежачі, то нікому, напевно, не буде цікаві ті місця, де падають ходячі. І мені здається, це те, про що ми повинні сьогодні ревнувати, щоб дійсно в наших церквах от відбувалася справжня дія Святого Духа, і люди побіжать туди, бо вони оцінять, вони побачать. Поки не було справжнього, всі вірили Симону. Як тільки прийшло справжнє, люди як нібито прозріли і побачили, де дійсно діє Святий Дух.
Ти вже сьогодні зауважив, що людська природа, вона прагне чогось надприроднього. І пам'ятаєш, Ісус, коли нагодував народ невеликою кількістю риби і хлібами, то вони потім йшли, його шукали, і коли знайшли, то Ісус сказав, що ви шукаєте не мене, а того, що я зробив, тобто чудес. Вони такі: вау, Ісус, ти таке зробив. І знаєш, я думаю, так, от в християнському житті ми можемо бігти за цими знаменами, ми хочемо якихось дій, але ми саму зустріч з Ісусом ми десь пропускаємо.
Угу.
І теж згадала Іллю, коли пам'ятаєш, що він йшов на зустріч до Бога і там зустрівся з ним, там була буря, потім був грім, а потім написано, що Бог був в тихому віянні вітру. І як важливо в нашому житті от все-таки знайти Бога в тихому віянні вітрі, знаєш, не десь в шумних зібраннях, а от в особистій, в таємній кімнаті, мати з ним спілкування. Тоді оце та скеля, це отой той стержень, який з тобою завжди, і ти тоді не хиткий, тому що в тебе є корінь, і ти знаєш, в кого ти віриш, ти знаєш, в тебе є відносини. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякуємо за вашу активність. Будемо раді прочитати ваші думки в коментарях. А наразі ми прощаємось з вами. До зустрічі в наступному випуску і підписуйтесь на нашого каналу, якщо ви це ще не зробили раніше. Благослови вас Бог!